Очевидно, проблема розміщення торгових точок навколо ринку «Центральний» у Черкасах дійшла до точки кипіння. Міська влада рішуче налаштована прибрати стихійників із доріг і тротуарів навколо центрального ринку. Торгівці ж, у свою чергу, нікуди із насиджених теплих місць іти не хочуть і ставлять єдину вимогу до влади – залишити їм ті місця, де вони торгують. Хоча питання, що наразі стоїть на порядку денному, на вимогу обласної державної адміністрації та міської влади, чітке і зрозуміле – стихійної торгівлі у місті Черкаси не повинно бути. На нараду зібралися всі представники обласної адміністрації, самі підприємці та Черкаської міської влади. Міський голова Сергій Одарич озвучив і показав на слайдах місця, куди, з його слів, вже сьогодні можуть перейти стихійники. Це торгові точки на ринку Криваліївський та на ринку Центральний. Але риночники категорично проти. Їхній основний аргумент – ми там нічого не заробимо. Все це вони висловлювали емоційно, аж занадто. Одна із небагатьох раціональних, на думку першого заступника голови Черкаської обласної держадміністрації Сергія Рябцева, пропозицій, яка лунала із їхніх вуст – створення у Черкасах комунального ринку. У підсумку більш ніж двогодинну дискусію резюмував Сергій Рябцев. Він сказав, вулиці Смілянська, Леніна та Благовісна навколо ринку Центральний будуть благоустроювати. По вулиці Гоголя, де й торгують переважно учасники наради, заступник губернатора радив розглянути можливість розміщення мафів, але тимчасово, доти, доки не буде вирішено питання, де будувати у Черкасах комунальний ринок і в який термін він має бути збудований. Однак всі ці питання має вирішити робоча група, до якої увійшли представники різних контролюючих і владних структур області і міста. Це питання вона має вирішити найближчим часом.